З Бидгоща у Хмельницький, місто-побратим, протягнули руку допомоги українцям. Поляки зібрали продукти харчування та найнеобхідніші речі для військових та переселенців. У середу зранку усе це доставили у Хмельницький. Спільно з Департаментом соціального захисту населення та польською общиною гуманітарну допомогу розподілять між сім'ями, котрі втікли від війни, а також відправлять нашим воякам на схід.
Польське місто Бидгощ та український Хмельницький ще кілька років тому стали братніми. Відтоді вони започаткували взаємовигідну співпрацю і вирішили допомагати один одному у скрутні часи. Такі часи, на жаль, настали у нашій державі. Польща не обмежилась дипломатичною підтримкою на міжнародному рівні. Ця країна допомагає і матеріально. У середу зранку гуманітарний вантаж отримав і Хмельницький.
Ну, це лікарська аптечка, тут все потрібно, коли людина поранена. От ось таке ми привезли декілька таких для хлопців, які воюють в АТО, і хотімо їм передати.
Доставили вантаж у Хмельницький перевізники компанії «Люксрейзен». Компанія ще із вересня минулого року здійснює пасажирські перевезення з Хмельницького у Бидгощ. Скористатись ним можна двічі на тиждень. У неділю та середу автобус відправляється о 7 ранку із Хмельницького автовокзалу. А з квітня з'явиться ще один рейс у п'ятницю. Допомогу українцям перевізники доставили безкоштовно. Польська делегація послугами задоволена і, схоже, тепер допомога буде спільною.
Ми приїхали благодаря сполучення Бидгощ-Хмельницький з компанії Люкс Райзен, яка безкоштовно нас привезла от тут в Шаровечку і в Хмельницький.
Дуже приємно, коли її робиш ту добру справу. А найбільш приємно, коли наші сусіди відкликаються на наші проблеми. А ми зобов'язані це робити. І нам не треба ніяких подяк, ми то розуміємо, ми усвідомлюємо, тому що таким чином ми свою батьківщину захищаємо, бо ми допомагаємо тим людям, які там захищають нашу батьківщину.
У селі Шаровечка проживає чимало людей, які мають польське коріння або зв'язки. Тут навіть створена громадська організація поляків при католицькому храмі. 18 хлопців з цього населеного пункту зараз воюють на сході. Ще раніше одному жителю довелось вирватися з Іловайського котла. Ідея залучити поляків до гарної справи виникла у нього та у Володимира Тамуляка.
Це зараз тільки для наших хлопців, у нас є хлопці, які возять на фронт, вони розподіляють, вони завезуть, кожному це дойде. А це для області, що буде, і я надію, що в дальнішому в нас буде співпраця йти, дякуючи Андрію, ну, власнику маршрута, що дуже добре, що він привіз, бо, розумієте, тяжко було б шукати машину, це треба платити, не знаю, а це, считайте, безкоштовна доставка.
Якуб Герольд розповідає, продукти та речі у пункт прийому приносили звичайні люди, свідомі поляки, як і українці, відгукнулись на прохання братнього народу. Свою частину допомоги внесло і польське відділення благодійного фонду «Карітас».
Ми привезли для асоціації «Нове життя», це така польська община. І Для біженців, які втекли із Донбасу, із Криму, яким потрібна допомога.
У Польщі не лише переживають за українців, вони також стурбовані, бо розуміють, є загроза виникнення конфлікту набагато ширшого масштабу. Поляки не почуваються у безпеці, тому бажають українцям швидшої перемоги.
Друзі українці, не здавайтесь, боротися за свою державу.